Мешканці будинків на вулиці Олени Степанівни ще не встигли оговтатися від попереднього прильоту, як сьогодні вночі знову змушені були ховатися від вибухів. Квартира Алли Живатченко вже втретє зазнала ушкоджень.
Постраждали двері, то вже третій раз вибухів, і їх перегинає в різні сторони. І в зв'язку з тим, що був дуже сильний вибух і дуже близенько, то воно заклинило, я не могла вийти. Вибухи продовжувалися, я була заблокована, поки сусіди не покликали когось, щоб монтіровками підсікли і підняли трошки двері.
У квартирі жінки та її сусідів також зруйновано вікна, вибито двері.
Ось тут була ванна кімната, дверей немає. Ми їх просто вже зняли. Вікна тут постраждали і тут в кімнаті теж. Тут прям повністю. Повністю вибило. Угу. Воно навіть не закривається.
Від взривної хвилі розбилися вікна, потолки потріскались. Було чути, як воно пролетіло, прям такий свист, а потім бах, і там ну, люди перелякалися, почали бігати з одного кінця в інше, теж там діти кричали, плакали.
Внаслідок ворожого удару загинув чоловік. Ще троє людей у важкому стані перебувають у лікарнях Львова.
В лікарню Святого Пантелеймона доставлена жінка тридцяти восьми років з травмами грудної клітки. В лікарню Святого Луки доставлений чоловік шістдесяти двох років з проникаючим пораненням в голову. Стан важкий, знаходиться в операційній. Також доставлено чоловіка п'ятдесяти трьох років з осколковими пораненнями грудної, черевної та пораненнями нижньої кінцівки. Госпіталізований хірургічне відділення, на даний час знаходиться в операційній. Всім пацієнтам надана вся необхідна медична допомога.
На вулиці Стороженка, одинадцять працює виїзний ЦНАП, де постраждалі зможуть отримати усю необхідну інформацію. Відомо також про сімнадцять мешканців, яких на певний час переселять.
Ми забезпечуємо ряд компенсацій – це за вибиті вікна, за вибиті двері, а так само централізовано будемо відновлювати безпосередньо дахи. Є тут декілька будинків, які протягом останнього року часу вже тричі постраждали від ворожої атаки росіян.
Влучання були і поруч зі Львовом в селі Скнилів Зимноводівської територіальної громади. Володимир Литвин разом із дружиною та двома дітьми мешкають у цьому будинку. Сім'я саме перебувала в укритті будівлі, як стався прильот. Влучило збоку в споруду та задню частину подвір'я, де часто бавляться сини Володимира.
Воно якось так прилетіло сюди і Як от бачите, посікло в хату. Якщо зараз зайти в хату, то техніку посікло. Як зараз мають приїхати вибух техніки, бо там вже зірвало цю стіну і меблі всі впали. Я переживаю, щоб там не було якогось, на жаль, нездетонованого історії, тому краще почекаю хлопців.
Окрім будинку Володимира Литвина, також постраждала його автівка. Обидва колеса пробиті, в кузові машини декілька отворів, бокове скло пошкоджене, а заднє розбите. На допомогу Володимирові приїхали його друзі-пластуни. Хлопці одразу ж почали прибирати в автівці.
Він зранку в наш там загальний чат, де ми спілкуємось, написав, що от в мене таке сталося, ми там не питали нічого, просто з'їхалися і все. Ну і чекаємо, поки щось допоможемо.
Серед декількох будинків у Скнилові чи не найбільше постраждала ось ця приватна дерев'яна споруда. Там залишилися хіба обгорілі стіни. На щастя, в момент влучання у будинку нікого не було. Vitalii Ковела, Юлія Порціна, Олег Гонтарчук, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».